Тут яма, там і там, типа опори, щоб були. Начальник дозволив.
Так вони ще, виходить, вашу територію забирають.
Що то питатися шефа.
Це рятувальна станція, це Кружало. Ця яма, як кажуть, тут нам на опори, бо буде будуватися другий поверх. Отак воно виглядає. Хоча перший паркан, ось він. Крім того, заїзд для екстрених служб. Сюди захаращений. Господи, тут склад старих речей, плюс дрова, тачки і все решта. А тут рятувальна станція. Ну і вишенька на торті. Там уже будова. Будова. Детальніше в нас на сайті.